Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід, хай відпочине змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім і мама, й тато, любові стільки, просто через край. Це там на землі, де щастя є багато, і в кожній хаті хіба коровай. Ми хочемо, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали би ми.
Хай Україна, прекрасна моя, мирно і гідно квітує, і хай до віку на рідній землі радість і спокій панують. Бо що ж дорожче є в світі за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає.
Хай буде мир на всій землі, хай дім новий будується, хай сад новий росте в селі, нова зростає вулиця.
Білий голуб, символ миру, голубку білу, ти лети у світ. Хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть давній дід, приносить радість роду людському.
Коли панує щастя і любов, танцюють понад квітами комашка, у світі мир, основа із основ, і символ, і символ миру, білосніжна пташка. Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам ота війна? Страждають діти, гинуть люди, а скільки знищено майна?
Мир – це коли не було світу. Мир – це коли немає війни. Мир – це вільні висловлювання думок. Мир – це коли сміються діти. Мир – це коли є весна.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і Більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, стріляв і гримів салют, і більше не ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти.